В одній із клінік Лондона помер Джон Лорд, засновник культового гурту Deep Purple. Музиканту був сімдесят один рік. Він пішов із життя в оточенні родичів та друзів. На офіційному сайті групи зазначено, причиною смерті легенди стала тромбоемболія легеневої артерії. Останнім часом Лорд страждав на рак підшлункової залози. Джон Лорд заснував Deep Purple разом із барабанщиком Єном Пейсом у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Після розпаду колективу він почав сольну кар'єру. Вдруге музиканти об'єдналися у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому. Результатом їхньої співпраці став хіт «Smoke on the Water».
Smoke on the water, fire in the sky. Smoke on the water. Burn, burn it down, burn it down.
Загалом Джон Лорд був співавтором шести альбомів рок-гурту. Востаннє в ролі клавішника Deep Purple Лорд виступив десять років тому. Після цього музикант випустив шість сольних альбомів.